Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння ходити по похилій дошці, будемо пролазити в обруч лівим та правим боком і пограємо в рухливу гру «Прокоти м`яч у ворота». Почнемо з ходьби по похилій дощечці. Стаємо навпроти дощечки, обличчям до дошки. Розставляємо руки в сторони, йдемо до кінця дошки і сходимо вниз. Повертаємося на початок. Так само стаємо до дошки обличчям, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця дошки. Ось так. Вправу повторити 5-6. Наступна вправа – пролізання в обруч лівим та правим боком. Стаємо до обруча правим боком. Ось так. Тепер спочатку заносимо ногу, потім руку, а потім уже весь тулуб. Подивіться, як це потрібно зробити. Нога, рука, тулуб і пролізли. Повертаємося. Так само лівим боком. Стаємо до обруча лівим боком. Спочатку нога, потім рука, потім весь тулуб. Ось так. Вправу зробити 5-6 разів. Рухлива гра «Прокоти м`яч у ворота». Граємо з вихідного положення, сидячи на підлозі та розставивши ноги в сторону. Тримаємо м'яч обома руками і намагаємось його прокотити у ворота. Ось так. Грати можна декілька разів.